Так от, якщо ти це дивишся, це вже маркетинг. Тому що маркетинг — це не про красиві слова. Це про те, що заставляє людей робити певні дії, певні покупки, що приводить до от таких речей. Це замовлення. На вашу думку, де вони взялись? Так, це маркетинг. Любу річ, яку ми можемо взяти, це маркетинг. Беремо телефон, так, це маркетинг. Apple продав там стиль, Nike продав ідею, Starbucks продав своє захоплення від кави. Любу річ, навіть ручку, якщо ми візьмемо шарикову ручку, ви вибираєте її серед тисячі ручок. Це також маркетинг. Тому саме для цього ми вибираємо підбірку 101 варіант маркетингу. Будемо розбирати кожен. Чому 101? Тому що, наприклад, 101 роза. 101 роза дарує щастя на одну годину. 101 маркетингова стратегія – це ваше майбутнє, ваш розвиток під ваш стиль, під ваш бізнес. Розвивайтесь, спілкуйтесь з нами надалі, підписуйтесь і погнали розвиватися.